Будь ласка, хто має Євангелію, зачитаємо з життя апостола Павла, Дії святих апостолів, 20 розділ. Дії святих апостолів, 20 розділ. Зачитаємо з 22 вірша. І ось нині, побуджений Духом, іду в Єрусалим, не знаючи, що зустріне мене там. Тільки Дух Святий свідчить в кожному місці, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Але я ні про що не турбуюсь, і своє життя не вважаю для себе цінним, аби тільки з радістю закінчити дорогу свою і служіння, яке я прийняв від Господа Ісуса, проповідувати Євангеліє благодаті Божої. По-російськи звучить цей вірш. «И вот ныне, 22, я по влечению Духа иду в Иерусалим». Слово так, по влечению Духа, по-українськи побуджений Духом. І коли він цю подорож продовжував, то люди деякі його спиняли. 21 розділ, 13 текст. 21 розділ, 13 текст. І він відповів людям, які його відговорювали від цієї подорожі, так. Тоді Павло відповів: «Що ви робите? Чого ви плачем своїм розриваєте серце моє? Бо я готовий не тільки бути зв'язаним, але й померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса». Це була оця подорож, і в цій подорожі люди його відговорювали. Не хотіли, щоб він йшов туди, бо Дух Святий звіщав, що його там зв'яжуть, ну і будуть страждання. Розмірковуючи над глибоким змістом або основним змістом життя людини на землі, яким змістом має бути наповнене життя людини на землі, основне, основне, я би виразив це в трьох таких головних, так сказати, цілях, в трьох головних цілях. Перше, кожна людина потрібно, щоби покаялася, щоби придбати вічне життя. Має бути покаяння. Через покаяння приходить прощення, Господь прощає і Господь дарує вічне життя.
Суть покаяння – це попросити в Бога прощення за свої всі гріхи, які були зроблені, щоб Господь простив і очистив дух, душу і тіло від всякої скверни. Ну і, звісно, після цієї молитви покаяння змінити образ життя на всі 180 градусів. Тобто, ішов без Бога, тепер з Богом. Проти Бога, тепер за Бога. Від Бога, тепер до Бога. Свої інтереси шукав, тепер Божі інтереси. Друге. Кожна людина, кожний християнин вже християнин, вже спасенний, зобов'язаний. І це велике-велике дуже завдання для кожного із нас, щоби нам вирости в повну міру росту Христового. Бо є таке явище в духовній сфері, що людина може духовно й не вирости. І це відповідальність кожного християнина, щоби духовно вирости в повну міру росту Христового. Господь подбав про все, аби людина духовно виросла. Все, все, всім нас забезпечив в Ісусі Христі. Дав нам Духа Святого, дав нам Біблію Святу, создав, створив церкву свою, живу євангельську церкву. Він все дав нам. І Він на престолі милості, якщо людина віруюча, помиляється, згрішає, согрішає, то Він на престолі милості, і людина може знов покаятися і сповідатися, і Він простить, і знову людина продовжує своє духовне життя, свій духовний ріст, духовний розвиток, духовний підйом. І це велике бажання Боже, і це є дуже важливо, не остатися дитиною духовною все життя, тому що це дуже важко, дуже тяжко. Таке християнство для такого християнина дуже тяжке, не приносить насолоди. Ця людина буде приходити в дім молитви лише за одного, аби в пекло не попасти. Насолоди в домі молитви буде для такої людини дуже мало. Від пісень, від проповідей, від спілкування. Вона на собранні буде скучати, ждати, поки закінчиться зібрання. А якщо чуть затягнеться, прийде ще й пастора упрікне, що затягли. Для такої людини це місце, Дом Божий, це не є місце, де вона в повній мірі радується, веселиться, торжествує, віддихає душою. А вона тут, аби в пекло не попасти, треба ж відсидіти, заставила себе відсидіти. А християнин, який духовно зрілий, який росте, який піднімається, то йому кожна проповідь в благословіння, пісня в благословіння, молитва в благословіння, спілкування тут благословіння, собрання закінчується, а не хочеться звідси йти, хочеться бути тут, на цьому місці, де віє вітер благодаті. Хвала Ісусу! Знаєте, це велика цінність духовно вирости, бути зрілим духовно, вирости в повну міру росту Христового, як це ми читаємо до Ефесян 4 розділі, що Господь заснував 5 служінь в церкві, і ці 5 служінь в церкві саме направлені на те, щоб вдосконалити святих. Ось 4.11. І він призначив одних апостолами, інших пророками, інших євангелістами, інших пастирями і вчителями. Ціль. Яка ціль? А ось в 12 тексті. Для вдосконалення святих на діло служіння. Всі служіння направлені в церкві, основні ці всі служіння, вони мають одну глобальну ціль – духовний зріст дітей Божих. Всі проповіді, пісні, всі різні служіння, різні є служіння, вони направлені на те, щоб народ Божий духовно зростав, духовно піднімався. І третє, чим я би охарактеризував, глибокий зміст людини. І коли людина буде мати цих, так сказати, досягнутих три цілі, то її життя недаремно прожите, її життя глибоко змістовне і, як правило, глибоко впливове на суспільство, в якому вона живе. Третє – це бути плідним для слави Божої. Багато приносити плоду для слави Божої. Багато принести добрих діл, добрих плодів служіння. Бути плідним, бути плідним, бути ревним на те, щоби служити, як написано до Тита ми читаємо, що він собі народ готує який? І там в кінці є ревний до добрих діл. Ревний до добрих діл. Ревність, вона зовсім протилежна байдужості, сонливості, зовсім протилежна ревність якійсь такій незацікавленості, якомусь такому сонному образу життя, такому якомусь віддаленому образу життя. Ревна людина, вона горить бажанням служити, палає вогонь Божий в душі, служити, служити, служити. І ця людина використовує всяку можливість, де вона може бути корисна на ріст Царства Божого, на ріст Церкви Божої, чим може бути корисна. Ця людина, як апостол Павло пише про своє життя, вона здержує себе або відокремлює себе від багато що в цьому світі, аби досягти цілі пользи Царства Господнього. Цілі пользи Царства Господнього. І апостол Павло в 1 Коринтян 9 розділі саме приводить цей приклад. Давайте ми прочитаємо. 1 Коринтян 9 розділ, 24 текст. Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду? Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього.
Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми нетлінний. І тому я біжу не так, як на непевне, б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним. Апостол Павло каже, біжіть так, щоб одержати. Уявіть картину, як бігуни біжать, і вони біжать, змагаючись, і вони біжать так, щоб здобути перемогу і одержати нагороду. І вони біжать з усіх сил. Які тільки в них є можливості, з усіх сил бігун біжить, щоби одержати перемогу. І каже апостол Павло, вони хочуть отримати вінець тлінний, а ми нетлінний. Тому життя християнина, воно повинно мати такий образ – бігун. Бігун, який біжить з усіх сил, служить з усіх сил, аби отримати вінець, нагороду нетлінну. Але сам стиль життя, образ життя, зацікавлений в Царстві Божому, в його розвитку, в його поширенні, в його розширенні з усіх сил. І так служив апостол Павло. З усіх сил він служив. І він каже, бігуни себе здержують від усього, аби одержати тлінний вінець. Так і ми. В світі багато забот, багато різних справ. І можна себе так загрузити, що 24 години на добу мало буде. Чи то заробляти гроші, чи то загрузити себе якимись різними розвагами життя, чи то ще чимось загрузити. А можна себе відокремити від суєти життя, максимум відокремити, а посвятити і присвятити себе розвитку Царства Господнього, поширенню Царства Господнього. Дорогі друзі, і це є дуже важливо, коли от життя християнина саме от так протікає. Життя людини на землі. Покаявся, став християнином, виріс духовно, духовна зрілість, духовний підйом, набув всіх плодів Духа Святого. Знаєте, духовна зрілість – це теж складно, це не просто, це не за один день, це не то, що так за одне служіння. Так, за Саула ми читаємо, коли на тебе зійде Дух Божий, говорить йому Самуїл, і ти станеш іншою людиною. Так і в Саула було, коли зійшов на нього Дух Божий, виконалися різні там знамення, які були дані йому, що його Бог обирає на царя. І він став іншою людиною. Господь змінив його характер, Господь поміняв його. Але з часом, ми знаємо, він охолов, появилася горка зависть, сварливість, і втратив він ці духовні цінності, які були набуті. Тому, дорогі друзі, це теж непросто. Треба попрацювати, щоб духовно вирости.
Певні уроки духовного життя потрібно засвоїти, довести їх до автоматизму, щоб це було вже, як то кажуть, десь в генах наших, в крові, десь там, глибоко далеко, щоб це був такий стиль життя, похожий на Ісуса, образ Ісуса, щоб в нас був, і наше життя було дуже схоже на Нього. Інколи треба дуже попрацювати, тому що погані звички, вони укорінюються, вони вживаються, вони хочуть жити в нас, бути в нас. І їх треба викорінювати. І інколи боротьбою великою боротися треба, щоб їх викинути з душі, щоб бути вільним від цього. Треба дотик благодаті, дотик Духа Святого, щоб викинути якісь погані звички, які можуть вчепитися і мішати служити, і можуть серйозно мішати служити. Щось таке маленьке, навіть взяти ту завість, чи ту ревність, чи ту сварливість, чи ту лінь. Воно ж ніби таке все маленьке, да? Але воно може так вредити, так мішати, болтливость, багато говорити, як написано, удерживай язик свій від зла, так? Що-небудь, але воно може сильно мішати і шкодити. Тому завдання християнина – попрацювати над собою ретельно, серйозно, попрацювати над собою, переглянути свою шкалу пріоритетів, серйозно преобразитись в образ Ісуса. І потім глибоке посвячення, серйозне посвячення, серйозне посвячення в служіння, на служіння, на підготовку служіння, серйозне посвячення, знайти час, знайти час. Мені дуже подобаються ось ці прекрасні молоді люди, які сидять тут перед нами, браття і сестри. Знайшли 4 місяці, чуєте? 4 місяці знайшли, і ще 3 місяці мінімум на практику, <laughs> місіонерську практику. Ось на практиці Євангелії знайшли ці прекрасні молоді люди цей час. Благослови вас Господь, друзі, гарно підготовитись за цих 4 місяці і потім на служіння. Оце воно Євангеліє на ділі. Господь торкнувся, Господь зачепив, Господь вдохновив, Господь побудив. І не пожаліли юності своєї 4 місяці. Ну це початок, як надіюсь, хороший. А потім буде таке служіння прекрасне, так, не жаліючи нічого. Так, хтось може кожен день, в кого вже сім'я, зв'язаний з сім'єю, хоч тут і сімейні теж навчаються, 2 сімейних пари, да, навчаються, знайшли час теж. Ось, відокремлювати день за днем і збільшувати цей час для Царства Божого, збільшувати, збільшувати, а потім і весь віддати в ім'я Ісуса. Хвала Богу! Знаєте, стати повністю рабом Ісуса, чуєте, стати слугою Ісуса, стати безумним ради Ісуса в очах цього світу. В очах цього світу. І таке життя глибоко змістовне. Глибоко змістовне. І я прочитав оцей перший текст початку проповіді, дорогі друзі, як апостол Павло каже: «Я по влечению Духа іду в Єрусалим». Знаєте, це Дуже така теж духовна така цінність, яка може бути нами народжена, нами розвита по благодаті Божій з допомогою Ісуса, настільки духовно піднятись, так сказати, духовно преобразитись, щоби Дух Святий мав можливість, мав право прийти в моє життя і влікти мене. Хвала Богу. Знаєте, настільки Господу себе предоставити в жертву живу, святу і угодну Йому, щоби Дух Святий мав право влікти мене. І я, читаючи ці тексти, задаю собі це питання. Він сьогодні має таке право. Я його вповноважив, Духа Святого, уповноважив в своєму житті, що він має право взяти і влікти мене в Єрусалим. І інші откровення йдуть. Прийшов Агав, зв'язав себе поясом Павла і каже, цю людину так зв'яжуть в Єрусалимі, а то пояс Павла. І він каже, та що ви плачем своїм мене сокрушаєте, збиваєте? Я по вліченню Духа йду в Єрусалим. Я готовий навіть умерти там. Чуєте, посвячена людина говорить. Я навіть готовий вмерти. А він каже, аби мені звершити путь мій, аби мені виконати волю Його, що Він поклав на мене, доручив мені, дав мені, я готовий. Я посвячений, я відданий, я вже не для себе живу, вже мої інтереси похоронені, Його інтереси я шукаю в житті, аби Його волю виконати. От високий рівень життя, от високий рівень життя. Тому, дорогі друзі, ми в цій молитві помолимось про всю цю проповідь, яка звучала нині, а особливо помолимось за наше відношення з Духом Святим, за наше серце, за почуття Христові в серці, щоби Господь допоміг нам випрацювати ці почуття, народити ці почуття, так налаштувати себе, так вибудувати з Духом Святим чудові відносини, щоби Духу Святому було дано право і влада нами керувати, нами управляти, нас відправляти до Єрусалиму, нас відправляти в Фарсіс. Може, сьогодні для українців, патріотів України, Фарсіс – це Росія, коли Дух Святий каже, ну їдь, Путіна там євангелізируй. А щоб його Бог благословив, хочеться сказати, яким наказанням, да? Скільки пролив крові української і російських невинних солдат. Але це амбіції так будуть говорити, чуєте? Це амбіції. І колись вони в Іони теж заговорили. Іона не хотів їхати в Ниневію, то есть. В Ниневію, Фарсіс поїхав. Тому що щось там грало, бо вони були вороги Ізраїля, ниневітяни на той час, асирійці. І вони ж знищили 10 колін Ізраїля. Дорогі друзі, це дуже важливо в житті своєму. Саме так зайнятися своєю духовністю, своєю зрілістю, своїми відносинами з Богом, своїм особистим богопізнанням, своїм особистим богошуканням, своїм особистим зближенням з Богом. Як Яків каже, приблизьтесь до Бога, і Він приблизиться до вас. Настільки зосередитись на цьому, настільки своє серце очистити, себе так підготувати, щоб Дух Святий, Бог, Дух Святий, ця ніжна Бог, Дух Святий, мав право потратити моїх кілька годин в день, потратити моїх кілька місяців, відправити мене в якусь подорож, покористуватись моїми силами, моїм голосом, моєю любов'ю, моїми руками, ногами, використати мене для своєї слави. Алілуя! Дорогі друзі, оце прекрасне християнство, оце воно, краса нашого християнства, нашого служіння, коли повна гармонія з Духом Святим, коли Він має багато прав, коли Він має владу і всю владу в нашому житті. І ми вже живемо не для себе, як апостол Павло казав, уже не я живу, а живе в мені Христос. І тому Він має право керувати і управляти. Дорогі друзі, тоже це наша відповідальність, наша так зайнятість собою, своєю зрілістю духовною, своїм відношенням до Господа. Це наша відповідальність. І хай молитва буде про це. Хай Бог дасть нам мудрість, будемо просити в Бога мудрості такої, откровення такого. Знаєте, щоб все, що мішає Духу Святому нас вживати, через нас прославлятися, через нас виливати благодать, щоб ми з Божою допомогою убрали, можливо, якісь каміння, якісь бар'єри, якісь перешкоди, якісь сумніви, якісь нарікання, щоб це не було. Господь, я хочу, щоб тобі була повна свобода. Цар слави, увійди, і цар слави царюй, а я твій слуга. Амінь. Помолимось, прославимо Господа.